Христос Воскрес! Дорогі глядачі Живого телебачення, із Київської студії щиро вітаємо вас на щонедільній зустрічі нашій, на спільній молитві разом із Святішим Отцем Папою Франциском. Сьогодні за григоріанським календарем припадає неділя Вознесіння Христового. У багатьох країнах світу, з огляду на те, що четвер є днем праці, свято Вознесіння Христового, праздник переноситься на неділю. Тому сьогодні у літургії Римської церкви читаємо Євангеліє від Матея, 28 розділ, завершення Євангелія. Щоб бути учасниками слова, яке Святійший Отець до нас зверне, слова роздумів, присвячених цьому дневі, празнику Вознесіння Христового, послухаймо слів Євангелія сьогоднішньої літургії. З Євангелія від Матея. В той час 11 учнів пішли в Галилею на гору, куди їм Ісус призначив. Побачивши Його, вони вклонилися Йому, а деякі сумнівалися. Ісус же приступив і промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Ідіть, отже, і зробіть учнями усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Отож, я з вами по всі дні до кінця віку».
Євангеліє від Матея є Євангелієм церкви, спільноти, яка будується на слові Ісуса. На завершення цієї Євангелії, так як і на початку, євангелист Матей пригадує, ким є Господь у нашому житті, коли розпочинає Євангеліє, називає його Еммануїлом, з нами Бог. І на завершення Ісус каже, що буде зі своїми учнями і з своєю церквою навіки, що Він є Богом з нами. В уривку, який ми також сьогодні чуємо на літургії, Христос пригадує своїм учням, що церква є постійно в дорозі, і в цій дорозі Господь є разом з нами.
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
Дорогі брати і сестри, доброго дня вам!
Oggi in Italia e in molti altri paesi si celebra l'Ascensione del Signore.
Сьогодні в Італії і в багатьох країнах служимо Вознесіння Ісуса Христа.
È una festa che ben conosciamo, ma che può far sorgere alcune domande, almeno due.
Це є свято, яке добре знаємо, але яке може зродити в нас деякі запитання, принаймні дві.
La prima domanda: perché festeggiare la partenza di Gesù dalla terra?
Перше запитання – чому святкуємо відхід Ісуса із землі?
Sembrerebbe che il suo congedo
Здається, що Його прощання
sarebbe un momento triste, con qualcosa non precisamente per gioire, no?
є моментом сумним, з чимось, з чого немає радості.
Perché festeggiare una partenza? Prima domanda.
Навіщо святкувати відхід?
Seconda domanda, cosa fa Gesù adesso in cielo?
Це і перше запитання. А друге запитання – що робить Ісус зараз в небі?
Prima domanda, perché festeggiare? Seconda domanda, cosa fa Gesù in cielo?
Перше запитання – навіщо святкувати? А друге – що Він там робить в тому небі?
Perché festeggiamo? Perché con l'Ascensione è accaduta una cosa nuova e bellissima.
Чому святкуємо? Тому що з Вознесінням стається річ нова, прекрасна.
Gesù ha portato la nostra umanità, la nostra carne in cielo, la prima volta,
Ісус возніс нашу, возвеличив нашу людськість, наше тіло вперше до неба.
Cioè l'ha portata davanti Dio.
І представив її перед Богом.
Quell'umanità che aveva preso in terra non è rimasta qui.
Це людське тіло, яке прийняв тут на землі, не залишилося тут.
Gesù dopo risorto non era uno spirito, no, aveva proprio il corpo umano, la carne, le ossa, tutto.
Після того, як воскрес, не був просто якимось духом, але мав тіло людське, кістки, тіло.
E lì sarà per sempre.
І він так є назавжди.
Possiamo dire che dal giorno dell'Ascensione Dio stesso è cambiato.
Можемо сказати, що від дня Вознесіння Бог сам змінився.
Da allora non è più Solo spirito, ma per quanto ci ama reca in sé la nostra stessa carne, la nostra umanità.
Більше Він не є тільки духом, але тому, що любить нас, носить наше тіло, нашу людяність, людськість.
Il posto che ci aspetta è dunque indicato, il nostro destino è lì.
Місце, яке нас чекає, це є наша доля, так казав в давнину отець віри.
Così scriveva un antico padre nella fede. Splendida notizia, diceva, colui che si è fatto per noi uomo,
Гарна новина. Той, хто для нас став людиною,
per renderci suoi fratelli, si presenta come uomo davanti al Padre, per portare con sé tutti coloro che gli sono congiunti.
щоби вчинити нас братами, представляється як людина перед Отцем, щоби принести зі собою усіх тих, хто ідуть за ним.
E questo oggi festeggiamo la conquista del cielo.
І це ми сьогодні святкуємо.
Gesù che torna al Padre ma con la nostra umanità.
Здобуття неба. Ось що святкуємо. Повертається до Отця, але з нашим тілом, нашою людськістю.
E così il cielo è un po' nostro già. Gesù ha portato la porta e il suo corpo è lì.
Небо – це вже є трохи наше. Він відкрив двері до неба.
La seconda domanda, ma cosa fa Gesù in cielo?
А друге питання, а що Ісус робить в небі?
Lui sta per noi davanti al Padre, gli mostra continuamente la nostra umanità, mostra le piaghe.
Він є для нас перед Отцем, представляє Йому постійно наше тіло, людськість, рани.
A me piace pensare che Gesù davanti al Padre prega così, facendole vedere le piaghe.
Мені подобається думати, що Ісус молиться перед Отцем з розпростертими руками, показуючи рани.
Questo è quello che ho sofferto per gli uomini. Fai qualcosa.
Ось, це є те, що я витерпів за людей.
E fa vedere il prezzo della redenzione.
Зроби для них щось, дай їм відчути радість відкуплення.
Il Padre si commuove. Questa è una cosa che mi piace pensare a me.
І Отець зворушується, і це мені так подобається думати.
Ma pensate voi, così prega Gesù.
Але ви подумайте, як Він молиться там за нас.
Lui non ci ha lasciati solo.
Він нас не залишив самих.
Infatti, prima di ascendere ci ha detto, come riporta il Vangelo di oggi, io sono con voi tutti i giorni fino alla fine del mondo.
Власне, перш ніж вознестися, так як показує Євангеліє, каже, я із вами по всі дні вашого життя, аж до кінця світу.
È sempre con noi, ci guarda, è sempre vivo con noi, per intercedere a nostro favore, per far vedere le piaghe al Padre per noi.
Він є завжди з нами, нас бачить, Він є Богом для нас, щоби заступатися за нас, щоби бути нашим посередником, показуючи рани, щоби бути за нас.
In una parola, Gesù intercede.
Одним словом, Ісус заступається за нас.
È nel luogo migliore davanti al Padre suo e nostro per intercedere al nostro vantaggio.
Він є у місці кращому перед Отцем, щоби заступатися за нас для нашого добробуту.
L'intercessione è fondamentale. Anche noi ci aiuta questa fede.
І заступництво є важливим, посередництво Його є важливим.
Non perdere la speranza, non scoraggiarsi.
І в цьому нам допомагає віра. Не втрачаємо надію, не знеохочуємося.
Davanti al Padre c'è qualcuno che gli fa vedere le piaghe e intercede.
Перед Отцем є хтось, хто показує рани і заступається за нас.
La Regina del Cielo ci aiuta a intercedere con la forza della preghiera.
Цариця неба нехай допоможе нам заступатися силою молитвою.
Regina Coeli Laetare, alleluia. Quia che
Цариця небес, веселися, алелуя, бо той, кого ти носила, алелуя, воскрес із мертвих, як заповів був, алелуя.
Resurrexit sicut dixit, alleluia. Gaude laetare Virgo Maria, alleluia.
Молись за нас до Бога, алелуя. Радуйся і веселися, Діво Маріє, бо воістину воскрес Господь наш, алелуя.
Deus, qui per resurrectionem Filii Tui Domini nostri Iesu Christi mundum laetificare dignatus est, presta quaesumus Dei genitricem Virginem Mariam, perpetue capiamus gaudia vitae per Christum Dominum nostrum.
Боже, який звеселив світ воскресінням Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, дай, просимо Тебе, щоб через Богородицю Діву Марію ми осягнули радість вічного життя.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domine.
За наших померлих вічний упокій подай їм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить, нехай відпочивають у мирі.
Requiescant in pace. Sit nomen Domini benedictum.
Амінь. Нехай ім'я Господнє буде благословенне віднині й до віку.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Допомога наша в імені Господа, котрий створив небо і землю.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець, Син і Святий Дух.
Amen.
Амінь.
Cari fratelli e sorelle,
Дорогі брати і сестри,
è triste, ma a un mese dallo scoppio delle violenze in Sudan, la situazione continua ad essere grave.
це сумно, але місяць, як у Судані почалося насилля, ситуація стає ще сильнішою.
Nell'incoraggiare gli accordi parziali finora raggiunti, rinnovo un accorato appello affinché vengano deposte le armi e chiedo alla comunità internazionale di non risparmiare alcuno sforzo per far prevalere il dialogo e alleviare la sofferenza della popolazione.
Я прошу, щоб були і заохочені, щоб на мій заклик відповіли і перестали використовувати зброю, і щоб підтримати діалог, який є між
Per favore, non abituiamoci ai conflitti e alle violenze, non abituiamoci alla guerra, per favore, e continuiamo a stare vicino al martoriato popolo ucraino.
терплячим народом. Не вчимося призвичаюватися до конфліктів і до сили. Не призвичаємося до війни і будьмо близько біля стражденного народу України.
Si celebra oggi la Giornata Mondiale delle Comunicazioni Sociali sul tema Parlare col cuore.
Сьогодні ми святкуємо
È il cuore che ci muove a una comunicazione aperta, accogliente.
соціальний день стояти близько біля серця. Це серце нас вчить бути відважними.
Saluto i giornalisti, gli operatori della comunicazione qui presenti.
Тому я вітаю журналістів, ті, які тут присутні.
Li ringrazio per il loro lavoro e auspico che sia sempre al servizio della verità e del bene comune.
Я дякую вам за працю, яку ви виконуєте, і прошу, щоб ви були завжди служили правді.
Un applauso a tutti i giornalisti.
Тому прошу вашими аплодисментами подякувати журналістам.
Oggi inizia la settimana Laudato Si.
Сьогодні починається тиждень Лаудато Сі, хвален будь Господи.
Ringrazio il Dicastero per il Servizio dello Sviluppo Umano Integrale e le numerose organizzazioni aderenti e invito tutti a collaborare per la cura della nostra casa comune.
Я дякую дикастерії цілісного розвитку людини і всім, хто до них має відношення. Запрошую, щоб і всіх, щоб працювати далі над турботою про наш спільний дім, щоб ми спільно поставили наші вміння і нашу творчість на служіння цьому.
C'è tanto bisogno di mettere insieme competenze e creatività. Ce lo ricordano anche le recenti calamità come le inondazioni che hanno colpito in questi giorni l'Emilia-Romagna, alla cui popolazione rinnovo di cuore la mia vicinanza.
Хочу пригадати про катастрофи, які відбулися в ці дні, особливо в Емілії-Романії. Цьому народові цього регіону виражаю мою близькість і моє серце.
Adesso in piazza saranno distribuiti i libretti sulla Laudato Si che il Dicastero ha preparato in collaborazione con l'Istituto Ambientale di Stoccolma.
Зараз на площі будуть роздані книжечки, присвячені Лаудато Сі, хвален будь Боже, разом з Інститутом екології зі Стокгольми.
Saluto tutti voi, romani e pellegrini dall'Italia e di Tanti paesi, vedo tante bandiere lì, benvenuti.
Вітаю усіх паломників, римлян і тут, які є присутні з різних країн, що ви прийшли.
Saluto particolare le suore francescane di Santa Elisabetta dall'Indonesia, da lontano, i fedeli di Malta, del Mali, dell'Argentina, dell'isola caraibica Curaçao e la banda musicale di Porto Rico.
Щиро вітаю вас. Особливо вітаю сестер францишканців, францишканок з Індонезії, вірних з Мальти, з Фельмалі, з Аргентини, з Карибської острова Карасау і
Ci piacerebbe sentirvi suonare dopo.
музичний гурт з Порто-Ріки.
Saluto inoltre il pellegrinaggio diocesano di Alessandria, i ragazzi della Cresima della diocesi di Genova che ho incontrato ieri.
І нам би було приємно почути вашу музику. Вітаю єпархіальну прощу з Олександрії і вітаю паломників з Генуї.
Ho incontrato ieri col cappello rosso lì a Santa Marta, bravi, eh?
Ось вони всі в червоних капелюшках.
I gruppi parrocchiali del Molise, di Scandicci, Grotte e Gruno Nevano, le associazioni impegnate per la difesa della vita umana, il coro giovanile Emil Comer di Gorizia,
Парахіальні групи з Молізи, з Гроти, з Невану. Асоціації, які займаються захистом людського життя, хор, молодіжний хор з Горіції,
le scuole Caterina Santa Rosa e Sant'Orsola di Roma e i ragazzi dell'Immacolata.
учнів з різних шкіл Риму і молодь непорочно зачатої Діви Марії.
A tutti voi auguro buona domenica.
Усім вам бажаю благословенної неділі.
Per favore, non dimenticatevi di pregare per me, per favore, non dimenticate.
Будь ласка, не забувайте молитися за мене.
Buon pranzo e arrivederci.
Будь ласка, не забувайте. Смачного обіду вам і до побачення. Завершується наша зустріч, як кожної неділі. Святіший Отець у своєму слові цей праздник Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа задав нам запитання, навіщо святкувати цей праздник, якщо подія є сумною, і що Ісус робить там в небі? Відповіддю є слова про заступництво Ісуса, який перед Отцем показує свої рани на своєму людському тілі, а тим самим заступається за кожного з нас, представляючи, що витерпів задля нашого спасіння. І що ми святкуємо сьогодні? Те, що наше людське тіло з його недосконалостями, ранами є представлене, неначе здобуло небо, є перед Небесним Отцем.
Із студії живого телебачення міста Києва з вами були оператор і режисер пан Анатолій Цимбал і отець Віталій. Христос Воскрес!